Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в Аврорі. Нові акції, які діятимуть до вісімнадцятого червня. Усім приємного перегляду. Гель під очі з вітаміном С від Біокон проти зморшок та темних кругів вісімдесят вісім гривень. Антипреспірант чоловічий Old Spice сто три. Нівеа антипреспірант жіночий дев'яносто сім та сто дев'ятнадцять, ось така новинка. Рексона кулькова п'ятдесят шість. Рексона Стік сто дев'ятнадцять. Нівеа чоловічий кульковий сімдесят два. Рексона по акції п'ятдесят дев'ять. Акс дезодорант чоловічий сто дев'ять. Арко дезодорант спрей, ціна зі знижкою дев'яносто сім гривень. Нівеа сто двадцять чотири. Відлущувальний тонер для обличчя сто сімдесят вісім. Бульбашковий тонер для обличчя сто шістдесят дев'ять. Пінка для вмивання обличчя вісімдесят вісім. Гель для очищення обличчя листя мануки сто дев'ятнадцять. Крем Нівеа сімдесят три гривні, універсальний. Нівеа Софт сімдесят вісім. Крем для сухої шкіри сто дев'яносто дев'ять. Для ніг чотири в одному сімдесят дві гривні. Крем для вмивання Garnier три в одному сто дев'яносто чотири. Зубна паста Aquafresh шістдесят чотири. Зубні щітки Colgate дві штуки, упаковка сорок дев'ять. Станок для гоління Бік двадцять дев'ять. Набір станків сто сорок три чотири штуки. Зубна щітка Oral-B сорок дев'ять. Colgate три штуки упаковка сто дванадцять. Зубна паста Parodontax сто тридцять п'ять. Aquafresh сімдесят сім гривень сто двадцять п'ять мілілітрів. Colgate сімдесят чотири та тридцять сім менша упаковка. Зубна паста Blend-a-med тридцять сім. Нівеа для чутливої шкіри бальзам після гоління двісті двадцять дві гривні. Лістерин сто п'ятдесят дев'ять п'ятсот грамів. Крем після гоління Арко сорок дев'ять, бальзам сто тридцять дві гривні. Піна для гоління Арко вісімдесят одна гривня. Джилет сто сорок дві гривні. І Нівеа ціна сто двадцять шість. Для чутливої шкіри. Авена фарба для волосся шістдесят п'ять, палет дев'яносто чотири. Крем-фарба для волосся кольорова за двісті сорок. Лак для волосся Wellaflex сто сорок дев'ять. Шампунь для волосся Pantene сто сорок дев'ять.
Сйоз для волосся кератин сто тридцять одна гривня. Дитячий гель-шампунь від Зая сто шістнадцять, чотириста грамів. Арко два в одному сімдесят чотири шампунь гель. Шампунь проти лупи сто сорок вісім. Сйоз чоловічий сто шістдесят дев'ять. Шампунь гель чоловічий чотири в одному дев'яносто сім. Парфумований бісер для ванної, ціна тридцять дві гривні вісімдесят грамів. Мило Дуру два в одному двадцять дев'ять, сто грамів упаковка. Антибактеріальне сімдесят чотири. Мило Шик дігтярне двадцять дві гривні. Мило Шарм дев'ятнадцять. Дуру упаковка чотири штуки вісімдесят шість, по вісімдесят грамів кожне. Засіб для миття вікон та дзеркал шістдесят три, десять відсотків знижки. Рідке мило Дуру п'ятдесят шість. Рожевий засіб для миття скла сто п'ятдесят чотири. Папір туалетний чотири штуки упаковка, двошаровий дев'яносто вісім. Делюкс двісті дев'яносто вісім, двадцять чотири штуки. Рожевий засіб для миття унітазу сто вісімдесят дев'ять. Антикальк зі знижкою сто дев'яносто, сімсот п'ятдесят грамів. Савекс капсули, упаковка десять штук, сто сорок гривень. Капсули Перволь двісті п'ять, упаковка тринадцять штук. Персіл сто дев'яносто вісім. Лоск ціна сто дев'яносто дев'ять, упаковка тринадцять штук. Кондиціонер для білизни в гранулах, ціна сімдесят дев'ять. Засіб рожевий для видалення плям двісті дев'ятнадцять. Порошок для прання Гала тридцять дві гривні, ручне прання, автомат тридцять сім, вага триста грамів. Ленор кондиціонер сто сім гривень, орхідея і є ще Сенситів, також сто сім гривень. Савекс шістдесят вісім. Порошок Галус дев'яносто дев'ять. Вага кілограм сімсот грамів, Савекс сто шістнадцять, кілограм двісті грамів, Тайд двісті сорок дев'ять, два кілограми сто грамів. Персіл чотириста тридцять дві гривні чотирьохкілограмовий, Тайд тридцять дев'ять, ручне прання, автомат сорок вісім, порошок Лоск чотириста сорок дев'ять, ароматерапія чотири з половиною кілограми. Перволь, засіб для прання двісті двадцять вісім, антижир для миття кухні сімдесят сім, засіб Еліо для миття кухні з ароматом лайму п'ять в одному п'ятдесят три.
Сода Ефект для миття посуду тридцять дев'ять та сорок чотири Платинум. шістдесят дев'ять Фері Лимон пів літри. Засіб миючий проти жиру та нагару, ціна двісті тридцять гривень. Фері велика упаковка сто двадцять одна гривня, сто п'ятдесят одна, півтори літри та вісімдесят дві гривні дев'ятсот п'ятдесят грамів. Галакс вісімдесят вісім. Бальзам для миття посуду тридцять дев'ять. Гель для прання п'ятилітровий зі знижкою десять відсотків. Біоантижир вісімдесят три. Засіб для чищення кухні. Фільтр для води зі знижкою ціна двісті шістдесят дев'ять. Серветки віскозні п'ять штук упаковка дев'ятнадцять. Фрекен Бок мікрофібра для чищення скла та дзеркал шістдесят вісім. Кухонні губки шість штук тридцять чотири. Ось такі чорні шість штук упаковка двадцять чотири. Пористі дві штуки тридцять сім. Пакети з затяжками шістдесятилітрові п'ятдесят шість двадцять штук упаковка. Універсальні серветки для прибирання вісімдесят чотири сорок вісім штук. шістдесят штук шістдесят чотири. сто шістдесят дев'ять серветки вологі для плоскої швабри п'ятнадцять штук. Пакети міцні сто двадцятилітрові п'ять штук упаковка сто дев'ять. Великі пакети для сміття дев'яностолітрові сто двадцять дев'ять двадцять штук. сто сімдесят дев'ять штора для ванної кімнати з кільцями сто вісімдесят на сто вісімдесят. Кухонні шкребки сорок одна гривня дві штуки. Рукавички господарські сорок чотири одна пара. Рукавички по акції п'ятдесят три. Миска пластикова з кришкою шістдесят чотири двохлітрова, більше вісімдесят чотири. На чотири літри. Піднос пластиковий дев'яносто дев'ять. Ось такий круглий великий золотиста окантовка. Ціна сто двадцять дев'ять. Такий варіант сто сімдесят дев'ять пластик. Підставка металева чорна для посуду сто сімдесят дев'ять. сто дев'яносто дев'ять. Підставка для столових приборів на три відділення. Кошечок пластиковий вузький для зберігання сорок дев'ять. Підставка для пляшок у холодильник сто двадцять дев'ять. Кошик металевий фритюрниця сто двадцять дев'ять. Підставка пластикова для яєць сто дев'яносто дев'ять. Ємність пластикова для зберігання п'ятдесят дев'ять. Ланчбокс має три відділення сто дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня та економних покупок. На все добре!